З чим їдеш?
З піднесеною душею.
Їду з натхненням, з піднесенням, бажанням змінювати світ. От. Ну і бажанням продовжувати далі спілкування і з організаторами, і з учасниками, колегами.
Це якби одна сторона оцієї літньої школи з тим, з чим ми їдемо, з новими друзями, з новими враженнями. А з іншої сторони, ми їдемо з багажем знань. Багаж знань, який нам тут дали, ми намагалися повернутися в атмосферу. Ну, хто ще студентом, він цього не відчуває різницю. А хто вже декілька років має після університету, це дійсно поринути у студентське життя, знову побувати на лекціях, подивитися на тих викладачів, взяти участь у обговоренні, у дискусії. Це настільки приємно, це напевно, що яскравий такий момент оцієї літньої школи.
Натхнення, піднесення і бажання змінювати світ. Тут я вже цитую Романа, слухача учня літньої школи Андрея Шептицького. І це я і це знову про школу, як ми і обіцяли. Знову про літню школу, про ювілейну, п'яту ювілейну літню школу митрополита Андрея, «Соціальна думка митрополита Андрея», так вона звалася. І одну програму ми вже присвячували цій темі, але вийшло так, що ми не встигли послухати учнів. І, власне, спробували нову форму чи новий формат програми, коли в ролі кореспондента був той, хто зазвичай в ролі респондента, тобто гість програми, коли ми помінялися місцями. Зараз ми будемо це продовжувати, бо експеримент нам сподобався. Я радо вітаю в студії Вікторію Камінську. Добрий день, добрий вечір.
Доброго дня.
І, власне, передаю тобі мікрофон для того, щоб ставити запитання, але нагадаємо нашим глядачам і тим, хто не бачив той наш експеримент, що ми разом з Вікторією, яка є прекрасним вчителем української мови і літератури, разом подавалися на цю школу, літню школу Шептицького. Прийшла одна з нас, Це була я мала почуття провини, але в минулій програмі Вікторія мені це почуття провини зняла прекрасним зауваженням, що добре, що хоч хтось поїхав, і тепер ми можемо повчитися. Ну і тоді ми говорили, я вже все одно тягну трошки ковдру на себе, але потім передам мікрофон тобі. Ми говорили про те, що ти подавалася саме через оце бажання нових живих знань, яке в тобі не згасає з того часу, як ми разом вчилися в Запорізькому національному, тоді ще державному університеті. І отут Валентина із Хмельницького зауважила це, що їй було надзвичайно приємно, вже університетська лава давно десь там в минулому залишилася, а тут знову відчути себе ученицею. Мені пощастило відчути себе ученицею, а тобі зараз пощастить відчути себе кореспондентом і знову таки учителькою. Прошу, Вікторія.
Хочу повернутися теж до історії <clears throat> свого подання. Я подавалася з метою набути знання, що в мотиваційному листі я й писала. І так я зрозуміла з того, що більше збирали людей, які можуть поділитися знаннями. З цього приводу <clears throat> хотіла б я запитати тебе, Олю, з яким багажем ти їхала? Чи за яким багажем ти їхала? Що ти мала при собі? Знаю, ну, які знання Андрея Шептицького? І що такого надзвичайно цікавого і, можливо, навіть несподіваного ти набула в цій школі?
Ну, якщо вже прямо конкретизувати, з чим їхала, то я їхала ще й з відеокамерою і штативом. Для того, щоб можна було, звісно, оператор, я, делікатно кажучи, не дуже майстерний, але те, що називається на безриб'ї. І там була можливість, і, на жаль, я встигла поспілкуватися, це ж був останній день. Ми так були наповнені тим, що відбувалося там, і так хотілося ці знання інтегрувати, якось більше їх проговорити, якось їх всмоктати в себе сильніше і більше часу на спілкування, що потім виявилося, що все, останній день, а ми ще не встигли поспілкуватися між собою. Хоча постійно думали про те, як всі, хто приїхав на ту школу, а приїхала надзвичайно цікава аудиторія, надзвичайно цікаві люди. Я не буду говорити слово «всі», бо, може, це не так підходить. Майже всі були такими, кого хотілося записувати, слухати і давати окремі відеоматеріали. Люди з усієї України. І от вже наостанок, ті, хто поїхали зранку, це вже так вдень, хто ще залишався, хто їхав на вечір і кого ми встигали. І теж там не дуже брак по звуку, тому що вітер задуває, тому що ми не встигали знайти вже куточок швидко-швидко перед тим корпусом, де ми жили. Це був корпус духовної академії, духовної семінарії Святого Духа, там, де ми знаходились. Ось, і ми вже там, що називається, на ганку, і перед ганком швиденько записували. Ну і вже що вийшло. На жаль, там Рома дуже цікаво з Дніпропетровська виступав, але там зовсім великий брак по звуку, тому ми його не послухаємо. Але ще трохи послухаємо в цій програмі учнів цієї школи. Але відповідаючи на твоє запитання, так довго я роблю підводку. Я їхала, мене цікавило дуже, Соціальна думка, бо знаючи митрополита Андрея як дуже духовну людину, дуже релігійну людину, я, до речі, тоді не знала, що він такий реформатор церкви. Я знала просто, що він очільник, вагома постать для церкви, митрополит. Знаючи таку людину саме як релігійну особу, мені було цікаво дізнатися, а що ж, як він викладав, як він подавав оцю соціальну, суспільну думку. Бо в своїх програмах мені дуже хочеться про християнство, про віру, про Бога розповідати не так релігійно, не так церковно, як соціально і суспільно. І це знайшло відгук, і я там це почула. І для мене надзвичайне враження на мене справило те, що його послання 1904 року, воно зветься про соціальну квестію. До речі, я нарешті дізналася переклад цього слова «квестія». Просто завдання, питання. Питання, яке завдання. А у мене програма «Знак запитання», у нас програма «Знак запитання», і це якраз ті запитання, які є завданням. І оце я бачила своїм завданням, і я набирала цих знань.
Зрозуміло. Щодо, знову ж таки, інформації про Андрея Шептицького, наскільки ти відчула в собі, можливо, власну глибину знань? Чи можна Шептицького пізнати? Я так хочу запитати. Чи можна досягти дна в глибині цієї постаті?
Пізнання. Ну, в тій програмі, з якої ми починали, пам'ятаєш, там Мирослав Маринович, президент Інституту релігії і суспільства, який є натхненником, ініціатором цієї ж всіх школ, з цього все почалося, він говорив, що він ледь не півжиття чи більше вивчає цю постать і нічого не знає. Щодо глибини, я навіть скорчила певну мармизу, тому що не те, що я навіть злякалася в тій програмі, коли ти поставила якесь питання, я раптом відчула, що я не знаю відповіді, хоча знала. Тобто ми отримали знання і враження, воно змішалося все, і це поки що дуже поверхнево для мене. І мені хочеться ділитися, але я відчуваю брак глибини. І тепер якраз нам в школі, власне, і показали, що де можна ще занурюватися і заглиблюватися, і це величезний простір. І треба цим займатися. Тобто мені зараз я відчула, і ти як вчитель прекрасно розумієш, як коли дається знання, а потім дитина, учень, студент, той, хто студіює, має занурюватися і шукати глибше. А я вже за звичкою журналіста, який зазвичай на поверхневому рівні діє, бо у нас є експерти, і їх можна копати глибше. І я оце відчула цю, тут в цьому сенсі погану звичку, навіть не так, а саме погану звичку не занурюватися. І те, що ми знову зустрілися, мене змусить все-таки зануритися, бо я вже знову відчуваю, що так, для певних відповідей мені вистачає інформації, але для відповідей, які передбачають відповідальність, особливо коли йдеться про митрополита Андрея, то мені вже замало, я вже починаю забувати.
Хочу якраз підкреслити, да, цей момент, що все ж таки <clears throat> занурюватися і заглиблюватися у пізнання процес вічний, напевно. І мені здається, що Шептицький якраз та постать, коли, вивчаючи яку, мабуть, мало усвідомлюєш, ну, чим менше знаєш, тим менше усвідомлюєш, наскільки це величезна глиба.
А чим більше знаєш, тим більше розумієш, наскільки мало ти знаєш. Це якраз той самий випадок, як з Аристотелевим колем.
Так, це да.
Так.
Так. І хотілося б мені ще раз згадати все ж таки про громадянство, все ж таки суспільна думка. І хотілося б все ж таки навернути розмову в напрямок Шептицького суспільного діяча. Ми говорили про його жертовність, якусь позиченість. Дуже подобається мені також це, ну, термін не скажу, і не просто це слово, це визначення, так, Шептицького.
Визначення, так. Да. Угу.
І все ж таки хотілося б ще раз, можливо, щось недоказане було, що прозвучало все ж таки про роль Шептицького у суспільстві. Таким чином, щоб наблизити нас до його діяльності, можливо, духовно, можливо, зміцнитися у якихось своїх намірах. От що ти в школі в цій взяла, чим би ти поділилася?
Знаєш, я тут навіть не зовсім відповідаю зараз на твоє запитання. Я згадала про те, як грамотно була структурована, організована ця школа. До того школи брали якусь вузьку тему, одну, і занурювалися в цю тему. Тут через те, що п'ята, ювілейна, може з інших міркувань об'єднані були різні грані, і тому мені теж от на поверхневому легше, ніж на зануренні. Дні були розподілені якось дуже цікаво. До речі, тих, хто вивчав би дуже глибинно творчість Шептицького, а це дуже серйозна творчість, цікаво сказала Оксана Гайова, одна з дослідниць якраз його історії, постаті, творчості, про те, що він же був надзвичайно мобільним, дуже багато рухався, безкінечно зустрічався з людьми. І це ж все з людьми, як починаючи від тих, хто там на найнижчому щаблі суспільному, до найвищого щабля суспільному. Він з усіми контактував, спілкувався, він унікальний і для нас, тут якраз відповідаючи на питання, унікальний в прикладі діалога, як можна вести діалог і як можна розуміти людей з абсолютно різними поглядами, як можна в діалозі об'єднувати, жертвуючи свій час, свої вміння, свої таланти. Але настав момент, коли його хвороба, а він був хворий на ноги, як кажуть, вона посадила його в візочок, ця хвороба. І він почав рухатися у візочку. І як вона тоді сказала, Так, для більшості людей це трагедія. Людина 2 метри 10 сантиметрів зросту, надзвичайно красива, статна, з графською кров'ю, блакитною кров'ю. І тут раптом хвороба, яка робить його майже нерухомим, ну тобто дуже обмежує його рух. І вона сказала таку фразу. Враження, що Господь йому сказав: сядь і пиши. І він написав величезну кількість послань до людей, до різних верств населення. Тут він теж унікальний, в сенсі, що він звертався до всіх. У нього не було тих, кого б він ігнорував. Він звертався до тих, хто абсолютно його не сприймав. І те, про що вже казали, він був свій серед чужих, чужий серед своїх. Поляки його вважали зрадником, українці з нас якось дуже великою пересторогою ставилися, вважали, що це він з польського середовища, раптом тут такий українець.
Осторожно.
Ну, тобто оцей момент несприйняття, а він все одно це робив. Він написав ці послання, які сьогодні можна брати, використовувати, їх велика кількість, це томи, про сьогоднішнє написані в 1904-му, в 1941-му, ну там треба подивитися, до всіх звертався, і це саме Господь йому дав цей час на те, щоб він занурився, писав, і ці посилання, як від апостола Павла, залишилися в нашій церкві і у нашого народу, в нашій державі. От це мені дуже цікаво. І тут я хочу ще, щоб ми послухали, встигли, бо ми минулий раз і цю зустріч організували, тому що не встигли почути учнів, що вони взяли, за чим вони їхали, для чого вони їхали, і що взяли, який оцей багаж, скарб знань, який вони взяли з собою. Прошу.
На цій школі я перш за все навчилася того, що в світі має бути, в житті має бути якийсь вогник, який має тебе вести. І я більш ніж переконана, що на протязі цієї школи я побачила цей вогник, вогник духовності і моралі, який перш за все має вести кожного із нас. Я зрозуміла, що Шептицький як один із таких духовних постатей, лідерів українського народу, є тим, хто може вести дійсно людей у цьому світі, показувати правильні шляхи співжиття і давати хороші поради навіть у наш час. У нашому 21 столітті він досі залишається не тільки актуальним, але й незрозумілим, тому що до цього часу ніхто не може повністю зрозуміти всієї глибини його думок і того, що він насправді хотів донести до людей, які його слухали.
Його погляди, його державницька позиція на Західній Україні, я думаю, що вона була актуальна для всієї правобережної України. Ну, не в повному мірі, але частково вона все ж таки була. І тому для мене, от як для державного, для, ну, скажімо, Людина, яка працює у державній службі, Шептицький, він, оці його погляди, вони дійсно можна в деякій мірі і використати і в сьогоденні, тому вони є досить актуальними.
Очікування були перевершені. Мене готували до того, що буде цікаво, буде досить інформативно і насичено, однак я не сподівалася отримати дійсно поток інформації нон-стоп. По суті, не було часу навіть спати, оскільки якось спілкування дійсно проводилося постійно, постійно були лекції, постійно були екскурсії і обговорення між цим і вже ввечері це було досить цікаво і досить насичено. Так що я насправді дуже задоволена від того, що перебувала тут.
Коли я їхала сюди, у мене була така якась незрозумілість і якби невіданість того, що тут буде саме і що ми саме тут будемо вивчати, як ми будемо тут це все проходити, робити. А тепер, коли вже школа закінчилася, мені здається, кожен з нас їде іншою людиною, тому що ми пізнали набагато більше, ніж те, що нам намагалися дати. Не тільки лекції, нам дали набагато більше, нам дали якийсь духовний заряд, духовну енергію, ту, яку ми не можемо почерпнути в звичайному середовищі, а саме тут, на літній школі, коли ми змогли і розкритися в певній мірі якісь особистості, ми трошечки змінилися. Для мене це, напевно, що підвищення духовного якогось рівня, духовний оцей заряд.
Один з методів його дуже простий, і ми це тут на школі побачили. Ми молимося перед сніданком, перед обідом і перед вечерею. І в нас є учасники православні, Київського, Московського патріархату, римо-католики, греко-католики, але іудеї, але ця молитва, яку ми говоримо перед сніданком, обідом і вечерею, а теж молитву, яку ми говорили Шептицького за кращу долю українського народу, коли ми ходили до пам'ятного знаку на Янівському цвинтарі, на Янівському, колишньому Янівському таборі. Це, власне, може бути те, що об'єднає українців. Духовність і це християнство, яке не має між собою конфесій, так на загал.
До речі, згадувала, я тільки згадала тоді на школі, згадувала Соловйова, з яким він спілкувався, а колись я для себе, що дуже далекою була від церкви, від релігії, від думок про це, але мені дуже сподобалася ця цитата Соловйова, що границі конфесій не доходять до неба. Ось, і для мене це було, а вони спілкувалися, Соловйов і Шептицький спілкувалися. Ну, і ще хотіла зауважити момент, я згадала, як приїхали учні цієї школи, більшість з нас були такі, по суті, свої лідери. Але вийшло так, що жодного разу не було якихось конфліктних ситуацій, хто важливіше, хто більший гетьман. І ми всі вирішили, коли ми думали про це десь в кінці, що це тому, що Шептицький з нами.
І він був тим, я оцей випадок розповідала, не пам'ятаю, що розповідала тобі, його менеджерські, сьогоднішніми словами говорячи, якості, що коли він став єпископом Станіславівським, він дізнався про випадок, що десь в маленькому селі священник не пропускає літургії у неділю, обов'язкову службу у неділю. Він про це дізнався і поїхав туди. Він приїхав туди, направду священника нема, хоча час служити Богові, і він починає сам служити, Шептицький. Сходяться люди. Служба Шептицького, всі просто... І дізнається священник, який там знаходиться. І переляканий абсолютно, взявши у сірка очі, він іде туди, до кінця служби він разом з парафіянами. Закінчується служба, парафіяни йдуть, священик підходить, не знає, що зараз йому буде, приїхав сам єпископ. Митрополит запитує, ну тоді ще єпископ запитує, навіть не запитує, а просто говорить: ви наступний раз, коли у вас не буде виходити, ви просто мені кажіть, я приїду і буду служити. Тобто я вам допоможу. Якщо у вас якісь проблеми і не виходить, ви просто мені скажіть, і я це все зроблю. Ну, більше не довелося, звісно. Тобто ми тоді міркували, наскільки правильний, глибокий, ефективний підхід, а в основі, ну, секрет в тому, що це просто повага до людини і оце гідність, почуття гідності, яке насамперед в кожній людині бачити образ і подобу Божу і не ображати гідність. І тоді виходить діалог, і тоді виходить об'єднання, і тоді лідери – це не ті, хто агресивно давлять, чавлять і на головах вилазять по драбині соціальній, а це ті, які йдуть і ведуть за собою, несуть хрест і готові собою жертвувати заради тих, кого ведуть за собою. Оце ми всі відчули там, на школі, і абсолютно різні люди об'єдналися, і це було саме тому, що там був Шептицький.
Ну, слухаючи тебе, я розумію, що Андрей Шептицький був мірилом чистоти. От зараз згадала слова, які належать моєму улюбленому письменникові Юркові Покальчуку. В одному із своїх творів, здається, «Час прекрасний», він писав про те, що чим чистіша, чим світліша людина, тим більше гидкого про неї говорять. Тому що чорному, брудному хочеться цю чистоту наблизити до себе. А яким чином наблизити? Тільки через бруд, через очорнення.
Очорнення, осудження, очорнення.
Так. І от якраз тут згадую, що чужий серед своїх, свій серед чужих, навіть я навіть не знаю, як сказати, тому що чужий серед своїх. І, ну, як будь-яка вчителька, хочеться ж акценти розставити, так? І хотілося б, щоб ті глядачі, які нас дивляться, все ж таки звернули увагу на громадянськість Андрея Шептицького, тому що рід, який веде початок свій від Галичі, від Данила Галицького, давній український рід, в 19 столітті був ополячений. Я думаю, що це цілком пояснювані речі, тому що сам Львів був під впливом так, і Австро-Угорщини, і Польщі, але він вийшов, він повернувся до коріння свого.
Під впливом, скажімо так, да.
І зараз, щоб не говорили про відсотки населення, про мови, якими говорять, тому що не може бути нижчим відсоток, скажімо так, кримсько-татарської мови, чи вірменської мови, чи ромської мови, будь-кого, хто проживає на території України.
Угу.
А мені би хотілося, щоб кожен із глядачів усвідомили себе просто українцями, людьми, які живуть в цьому домі і жили однією родиною. Бо сьогодні це теж головне, і Шептицький саме цьому і вчив, тому що не було для нього меж конфесій.
Ну і якщо вже про родину, ми говоримо про Україну як родину, в родині Шептицького їх 5 братів і двоє відчули себе русинами, він і Казимир, Кліментій ім'я, і це ж він вже і праведник світу, визнаний праведник, і вони стали русинами, вони взяли греко-католицький обряд. А троє залишалися поляками, скажімо так. Тобто ті українці в рамках однієї родини. І там не було чвар, там не було ворожнечі. І вони всі поклали життя і всі мученицькою смертю загинули. Тобто вони загинули від двох, причому це ж якраз і відбулося двох тоталітарних режимів, від двох отих, як ти кажеш, чорне шукає, оце чорне знайшло цю родину, але показово. Андрей Шептицький молився, і в його молитві, ми тоді були всі вражені, він молився про те, щоб в сім'ї були мученики. Це здавалося, щоб страждали. Це здавалося, ну, з точки зору людської, звичайно, пересічної, це ненормально. Ну навіщо? Ну точно ніхто не хоче вмирати і страждати, і вмирати страшною смертю. А він про це просив. І тут, знаєш, якщо про родину, я згадую, здається, теж розповідала, ну я багатьом розповідала цей випадок, що коли він народився, його маленький братик помер безпосередньо перед його народженням. І його мати, Софія, дуже тяжко це переживала. Настільки тяжко, що не могла прийняти цю дитинку. Ну, світське ім'я, нагадаю, Роман Марія Олександр. Романа не могла прийняти. І наснився сон мамі, що та дитинка, що померла, це трьохліточка, підійшла до колисочки з маленьким майбутнім митрополитом Андреєм, тоді ще Романом, взяла на руки цю дитинку і понесла мамі. І дала мамі в руки.
І вона прокинулась, розплакалась і все прийняла цю дитину. А взагалі в них було 7 хлопців, всі хлопці були в сім'ї. Двоє померли, а 5 стали дорослими, кожний відзначився. Але ось достатньо трагічна доля, доля трагічна з пересічної точки зору, доля на алтар. Вони поклали своє життя на алтар, борючись із тим світом темряви. Світом, так, темряви, щоб перемогло світло.
Ну, хочеться побажати, щоб ти була тим світочем, який запалився у Львові. Я бажаю тобі, щоб вийшли ще передачі, можливо, іншого формату, і то, напевно, буде краще. Але ми домовлялися минулого разу, що будемо робити все можливе, щоб наближати все ж таки ім'я Шептицького до визнання. Тому що це людина, про яку варто говорити, і, я думаю, можна говорити, і стільки і треба говорити, стільки часу, скільки буде слухач.
Треба. І забагато не буде. А мені дуже сподобалася твоя фраза про Покальчука, який пояснював, чому на світло так нападає темрява. То будемо збільшувати світло, бо темрява зникає, коли з'являється світло. Дякую тобі і продовжимо. Далі буде. Далі буде. Хай всім щастить.
Дякую тобі, Олечка, теж. Хай щастить.
До побачення.
Наснаги.